У цьому хорорі я стану кухарем майстер-шеф, але не звичайним кухарем на кухні, а в кіоску. Так, звичайно, воно звучить не супер, але тут відбуваються дуже дивні речі. У цій хорор-грі у мене є сім днів, щоб дізнатися, що тут відбувається. Ми побачимо багато паранормального та зустрінемося з дуже дивними покупцями. Поїхали! І ми розпочинаємо наш перший робочий день. І нам одразу ж телефонує наш бос, який попереджає, що минулий хлопець, який тут працював, кудись загадково зник, а перед тим він поводився дуже і дуже дивно. Що взагалі не має нас насторожувати, що тут відбувається щось паранормальне. І ми одразу йдемо виконувати наше перше замовлення.
Оу. Ого. Капець, це страшна, вітаю, здорово.
Наш перший же клієнт за вечір одразу же просить нас зробити хот-дог, паралельно розпитуючи, хто ми такі і чому вона раніше нас тут не бачила. Зараз ви бачите переможця і фіналіста останнього сезону Мастер-Шеф і те, як він професійно ловить булочку після того, як вона вже впала на підлогу перед очима самої клієнтки.
Так, і сосисончик, де сосисончик? Де сосисочки, я не поняв. Де сосисочки? Сосиски, що з ним робити? Не дивіться на мене, не давіть на мене, подожди. Та. Вибачте.
І зараз на ваших очах неймовірний едіт з приготуванням мого першого хот-догу. Будь ласка, затамуйте подих. Дякую вам величезне за перегляд даного едіту. Можете прямо зараз оцінити його в коментарях, написавши «Nazaretto, будь ласка, більше ніколи не доторкайся до монтажних програм, адже монтаж – це не твоє».
А, треба кидати в них? Дякую величезне, воно виглядає дуже смачно. Ось, тримайте решту.
Отримавши наші перші зароблені тубрики, до нас одразу ж прийшов новий клієнт. Цього разу нас попросили приготувати бургер та додати до нього сир. Треба уважно дивитися на дошку, щоб не пропускати додаткові інгредієнти, якщо ми хочемо виконати все на найвищому рівні майстер-шефа.
Тримай. Бемс. Сир. Бемс. Сюда. Чиназис. Бергер. Тримай.
Після ще одного успішно виконаного замовлення до нас прийшла загадкова людина в окулярах, якому я одразу ж показав, хто тут справжній альфа.
Хочеш так розмовляти? Так я теж можу так розмовляти, старий.
Він попросив бургер з хот-догом. Також, поки я готував його замовлення, я вирішив продемонструвати йому своє мистецтво.
Вибачте, вибачте, чат, вибачте.
Сподіваюсь, він оцінив. Я думав, це звичайне замовлення бургера з хот-догом, але сталося дещо жахливе.
Хто? Хто це позаду тебе? Ти про...
Він вкрав мої гроші і просто втік.
А, бляха-муха, йди нахрен. Я щас чуть е, чат не чокнувся.
Після легкого переляку та інсульта нашої дупи ми одразу ж отримуємо наше нове замовлення. Під час приготування сталася трагедія, через яку мені довелося імпровізувати.
Як новенький.
Після виконання його замовлення він запитав у нас, чи не боїмося ми тут працювати. Він також розповів, що минулий продавець цього кіоску був його близьким другом, який почав потроху змінюватись, а в кінці кінців взагалі просто зник. Ще один клієнт і ще одне замовлення. Після розповіді про роботу на заводі та величезну сім'ю він зробив настільки величезне замовлення, що мені довелося трішки посидіти і проофігіти. Може, у нього там не сім'я, а ціла Китайська республіка? І поки ми сиділи готували, я знову ж таки не втримався і продемонстрував ще одному клієнту свої навики живописця. Ну і ось так от пройшов мій перший робочий день.
Фух, втомився я щось за сьогодні. Цілий день сиджу над цим відео. Може, мені взяти і просто перепочити? Вибух. Ммм, смачно. Блискавка. Блискавка. Ні, треба закінчити це відео сьогодні. Вам, до речі, дуже пощастило, адже у Нонстоп зараз проходить конкурс, де ви можете прийняти участь прямо зараз. Просто зніміть відео в костюмі Сталкер, і ви автоматично приймаєте участь в конкурсі від Нонстоп, де ви можете виграти лімітову версію Сталкера або цілий ящик Нонстоп Green. Ознайомитись з деталями конкурсу можете прямо за першим посиланням в описі під цим відео або прикріпленому коментарю. Та чекаю вас в конкурсі. А мені вам ще далі відос монтувати.
Другий робочий день, і знову нам телефонує бос. Він похвалив нас за першу робочу зміну та сказав, що багато клієнтів жаліються на холодні вечори. Саме тому він вирішив додати кавомашину до нашого меню, що ускладнює приготування в два рази. І наш перший клієнт за вечір – це бізнесмен, який вирішив розповісти нам ну дуже смішний жарт.
Хочеш почути жарт про піцу? Неважливо, вона занадто сирна.
Давайте всі уявимо, що це був дуже смішний жарт, та усі разом зараз посміємося. Новий клієнт, нове замовлення. Цього разу до нас прийшла жіночка, яка вирішила замовити майже все меню.
Пізніше виявиться, що це була не просто дівчина, але про це наступного дня. Вибачаюсь.
Вона нічого не бачила, що вона там, що, що вона щось каже. Чи що? Цей момент запам'ятайте, будь ласка. Далі до нас завітав клоун, якого я так злякався, що вирішив зробити з нього дуршлаг, але щось не вийшло. Він сказав, що після дуже довгого робочого дня зав'язування кульок він дуже втомився, тому я одразу ж приступив до роботи.
А, чат, до речі, ви можете купити платну підписку, якщо ви прямо зараз купите е, тих от, е, пару декілька подарункових підписок, ви зекономите тридцять п'ять відсотків. Дизлайк підписка за такий крінж.
Прямо зараз негайно скачайте Твіч та проскануйте ку ар-код, щоб підписатися на мій телеграм-канал і знати, коли починаються стріми. Адже там найкращий контент.
Якщо нікого немає, то нормально.
Наступна клієнтка, яку ми вже бачили минулого дня, вирішила замовити два бергера, півандепела та каву. Але під час приготування одного з бергерів стало щось дуже-дуже дивне.
Боже, ти що? А куди бургер пропав, алло, б***? Він що, в Liminal Space потрапив, чи що, я не поняв? Що, що за хрінь, алло?
Спойлер, ми знайдемо його наступного дня. Далі до нас завітав козак з величезною сім'єю з новинами про те, що дружина покинула його. На що він попросив чотири пива. Хто я такий, щоб не дати молодому козаку його пиво, адже я його розумію. Адже мене теж кидають підписники і не хочуть йти на Твіч, а я так стараюсь над контентом. Тому, шановні, виправляйте цю ситуацію. Прямо зараз скачуйте Твіч та підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб знати, коли будуть нові трансляції. По традиціям нового робочого дня нам знову телефонує бос. Він нас повідомив, що в меню тепер з'явилися салати. Ну і ми знайшли зникшу котлету минулого дня. Виявляється, вона впала за стіл, і тепер вона перетворилася на щось радіоактивне. Ще один спойлер, вона там пробуде до кінця гри. Першим клієнтом нового дня став поліцейський, який розповідає, що веде розслідування з приводу зникнення минулого продавця цього кіоску. Також він сказав, що його дуже втомило це розслідування, і йому потрібен бургер та салат. Кого ти намагаєшся обманути, хлопчику? Я знаю, що ти тут тільки заради бургера. Салат ти викинеш по дорозі. Далі до нас прийшов уже знайомий чоловік в окулярах, який минулого разу не заплатив, і він думає, я про це забув. Ми одразу же йому сказали, щоб він йшов геть звідси, або хай повертає гроші за минуле замовлення. На що він одразу же розізлився та сказав, що ми заплатимо за наш вчинок. Після чого одразу же зникло світло. Ну а далі дивіться самі.
Де ніж?
Новий день, новий челендж. Цього разу бос нас попередив, що він додав в меню яйця з сосисками, тобто ми тепер буквально подаємо сніданки. Першим клієнтом нового дня стала наша постійна клієнтка. На диво, вона не замовила нову страву з меню, але вона замовила бургер з майже усім на світі. На той бургер ще я зможу зверху сісти, і для неї все одно не буде достатньо топінгу. Привіталися з нашим опліснявілим Халком під столом та залишили наш фірменний автограф.
Трішки самовираження, трішки любові. Трішки любові.
Далі до нас знову прийшов наш жартівник, і ви тільки послухайте цей жарт.
Чому ходох одружився на дружині? Тому що в неї були гарні булочки.
Просто дай мені пиво, яйця з сосисками і бургер.
Не знаю, як ви, а жарт мені справді сподобався. Далі ви бачите мої спроби поставити тарілку, але вона кожного разу ламалась. А далі я вам демонструю, як я декілька років вчився баскетболу.
Альній. Уху.
Ще одне на відмінно виконане замовлення. Далі до нас прийшов друг минулого працівника і розповів, що поліцейські нещодавно знайшли в кущах тіло зникшої людини, а саме минулого продавця цього кіоска, який загубився декілька днів тому. Він розповів, що його вдарили ножом п'ятдесят разів, і він пробув в тих кущах декілька днів. Будемо сподіватися, що ми не повторимо його долю.
Бережіть себе. Дякую величезне. Та я не злякався. Що ви? Як ти мене заїб.
Цього разу клоун прийшов з дуже сумною історією і те, як він забув, що таке справді посміхатись. Саме тому він замовив пиво, хот-дог, салат та бургер.
Боже, а якщо я дам радіоактивну сосиску челіку? Його реакція.
Клоун на диво залишився живим та ще й залишив чайові. Далі до нас прийшла жіночка, яку я попросив минулого разу запам'ятати, адже вона, виявляється, була інспектором. Вона перевіряла нас, чи лежать у нас продукти на підлозі, чи у нас все чисто і прибрано, та чи бігають пацюки. На її обличчі видні окуляри. Я хотів би порекомендувати для неї звернутися до іншого офтальмолога, адже її лікар її на обманює. Ми також не забуваємо продемонструвати відмінну гігієну на очах у інспектора. Адже тільки ми знаємо, що з цієї підлоги можна не тільки їсти, а й збагатити свій організм мікробактеріями та грибками. Але нам це не завадило виконати її замовлення на відмінно. І так закінчився наш четвертий день. Знову робочий день, і ви тільки спробуйте вгадати, що додав наш бос в меню цього разу. Чекаю ваші відповіді в коментарях. Написали? Млинці. По моєму виразу обличчя прям видно, наскільки я радий для цієї новини. До нас знову прийшов наш постійний клієнт, і вона попросила цього разу спробувати ці самі млинці. Господи, дай мені сил. Далі до нас прийшов дуже дивний хлопець.
Ти знав, що крокодили засовують свої язики назовні і те, що вони не можуть жувати. Тому вони їдять каміння для того, щоб переварювати.
Він глянув пару відео в тіктоці топ п'ятдесят цікавих фактів про тварин і тепер вирішив, що він зоолог. Я дуже швидко приготував його замовлення, аби він так само швидко пішов геть звідси. Але раптом я почув дзвінок, і я точно знаю, що це не бос, адже він телефонує тільки зранку.
Алло? Я можу відчу... Я відчуваю твій страх. Хто це? Чому ти телефонуєш? Спи з очима відкритими.
Ну я взагалі не сплю останніми днями, тому для мене це не страшно. Далі під час приготування замовлення для нашого бізнесмена хтось вирішив задонатити для мене величеньку суму, що й дуже сильно налякало мене. Ви тільки подивіться на цю акторську гру і те, як він боїться донатів. Ну і після успішно виконаного замовлення до нас прийшов поліцейський і почав знову розпитувати про нещодавній інцидент в парку. Він спитав, чи ми бачили щось підозріле або щось дивне, на що ми відповіли, що ми бачили якогось чоловіка в окулярах. Саме той чоловік, який погрожує нам. На що він
Сказав, що він обов'язково допоможе нам з цим чоловіком. Спойлер, мені довелося з ним розбиратись самому. Ну і після його замовлення одразу же зникло світло. І ви б тільки подивіться на цей момент.
Воу, воу, chill, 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 guys, chill.
Саме так, у мене по кухні почав бігати пацюк. Ні, вам не здалося, це справді пацюк, і мені довелося його ліквідувати. На такій сумній ноті закінчився п'ятий день. Шостий день почався з дуже гарної новини, а саме те, що у нас тепер з'явився фритюр. А це означає, що ми тепер продаємо смажені цибулині кільця, картоплю фрі та наггетси. Я дуже довго розбирався, як зробити смажені цибулеві кільця, поки не допетрав, що в морозилці лежать всі потрібні пакети для того, щоб їх готувати. Як ви вже зрозуміли по цьому відео, я точно ніколи не потраплю в мастер-шеф. Після ще двох успішних клієнтів до нас знову завітав хлопець з цікавими фактами про тварин. Цього разу він розповів, що змії не вміють кліпати. Хто би міг здогадатись. І все проходило як зазвичай, але чомусь саме після його замовлення знову зникло світло. Дякую.
Побіг, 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 побіг. Все, мені походу.
Не знаю, як вам, але мені точно потрібна нова пара штанів. Ну і останній клієнт знову була дівчина з перевіркою, але цього разу вона просто вирішила замовити попоїсти.
Все, тікаємо звідси.
Сьомий день розпочався з ревізії моєї підлоги і наскільки там все чисто та прибрано. Також до нас одразу ж завітав поліцейський, який сказав, що вони знають, хто мені погрожує. Цей чоловік раніше втік з в'язниці, і він дуже небезпечний. І як тільки я його побачу, я маю телефонувати в поліцію. Також були дешеві скрімери. Ну і паралельно з цим ми доволі швидко впоралися з іншими замовленнями. Ну а далі вже фінал гри, тому дивіться самі.
Бля, ви що? Ні, подожди. Зачитати записку. Повернися.
Так, ви все правильно зрозуміли. Я намагався зателефонувати в поліцію, але в мене це не вийшло, тому мені довелося одразу ж підготувати ніж та закінчити цю ігру швидко. Ну і сподіваюсь, вам сподобався новий формат відео. Ну якщо вам сподобалось це відео, то можете прямо зараз поставити вподобайку, підписатись, якщо ви досі не підписані, та написати в коментарях, що ви думаєте про даний формат. Люблю, цілую, обіймаю та чекаю вас у себе на Твіч. До зустрічі!